Це комерційні приміщення четвертої, п'ятої секції. Я хочу сюди спуститися. Робили тут щось чи ні? Так, з огляду на <clears throat> поштукатурене, <clears throat> то щось робили. Зайду зараз сюди. Так, так, так. Бачите, тут плівка, матеріал лежить. Так, так, так. Нічого не ви... не бачу, але тут таке. Ще тут не розхоращили сміття, а тут уже можна було пройти. Хм. А це що таке дивне? Таке цікаве. Тут не передбачалося, я так розумію, стелі, а потім передумали. Не знаю, яке буде рішення проєктанта. Так, ну тут все. Зараз в інший край піду. Тут таке довге приміщення, я не знаю, тут була стіна чи ні. Між ними, напевно, не було. Так, а це заходжу до ресторації. Винний кіт. Зараз мені сто грам нальють. Оп! Тут також калюжі. Так, тут що? Тут нічого. Уть. Калюжі жаби. Ну, <clears throat> тут розчистили. Буду кратко.
Приміщення велике. На приміщення технічний паспорт у мене відсутній. Ага, їх проєктанта також. Це окремий вход. Він звідси, де я не змогла зайти. Оце електрощитова. Це чомусь двері треба ізолювати, може пожежна. Так, а тут, тут у нас е, баночки. Е, давно я тут не була. Ще минулого літа я тут була. Ну, я не піду далі, там сміття. Так. Я хочу зайти далі тут. Ой, таке. Я пам'ятаю, як ми тут чистили, тут такий кабздець був. Багато було продуктів, тому дуже було важко розчищати. Ну, це я вже демонструвала. Що зібрали плиточку, не встигли вивезти. І ось іще зібрали плиточку, не встигли вивезти. Блядь. <clears throat> Дуже мене дивує, коли крадуть те, що їм не належить. Беруть назавжди те, що людям не належить. Так, зайшла в один, вийду в інший вихід.